Друзі, всім привіт! Сьогодні поліземо на горище, покажу вам, що в нас там є. Я казала, що у нас там є дві цікаві штучки, які я хочу зняти, реставрувати їх так само, як і веретено. Ого! Капець! А на горищі у нас виявляється ціла купа різного мотлоху. Різний старий одяг, взуття, коляска, ціла купа всього. Потрібно буде придбати, мабуть, мішки такі великі для будівельного сміття. І туди це все запакувати, щоб вже в хаті не пилити цим всім старим мотлохом, спустити його, попалити. Може, щось нормальне там ще знайдеться, не знаю, але навряд чи. І ось ця річ, яку я хочу реставрувати. Забираємо її донизу. Зверху на даху у нас в самій криші зроблені віконечка скляні. Замість черепиці декілька елементів, виходить, скла, і видно звідти весь наш двір. І подивіться, що тут ще є. Це така класна стара валіза. Може бути теж чудовим елементом декору. Ой, і ще коляска Аїст. Коли я була малесенька, у мене була точно така коляска, тільки вона була червоного кольору. У мене навіть багато було фото з неї, з цією коляскою. Такий раритет. Може, кому потрібен, можу подарувати. Ще на даху у нас є така неприємність, як соти ос. Але радує те, що там немає ос, тільки залишились їхні хатинки. Ми їх хочемо восени теж познімати і попалити. Цікавих знахідок виявилося не дві, а навіть три. Ще знайшли отаку старовинну валізу. Як з валізу будемо використовувати, я не знаю, мабуть, теж як для декор десь поставимо. А з тих штук, я не знаю, що це було. Я хочу їх відмити, пофарбувати. У мене є такий класний лак-фарба з воском. Я ці лавки фарбую нею.
І хочу в них ставити квіти, щоб воно десь тут біля будиночка і стояло. І посадити туди можна петунії, і буде дуже гарно виглядати. Воно буде такого самого, хочу темного кольору, як і моя лавочка. Вона, бачите, теж так облізла, бо вона вже пофарбована була давно. Мішелі подобаються штучки наші. І на наступне літо будуть у мене такі підставки під вазони. Чи для Мішельки домик? Мішеля, будиночок тобі буде? Чи все-таки вазони? Сьогодні знайшли на горищі таку цікаву старовинну річ, як веретено, вона ж прялка. Тут навіть у неї залишилися ще такі ниточки. Це хтось колись їх пряв з льону, певно, чи коноплі. Щось пряли. Потім до неї є така штука, теж цікаво, побачили. Ой, ні, давайте спочатку такі. Такі дві катушечки. Даже три їх тут, не дві, три. Така цікаві. І така, чи це розчісувати, як грібішок, така штучка. Ну-ка, сфокусуйся. Ось такими зубчиками, ви, мабуть, чесати, як розчосочка. Що робити нею, не знаю. Хочемо її реставрувати, будемо використовувати як елемент декору для кухні. Дуже така вона гарненька, старовинна-старовинна. Така сьогодні у нас була файна знахідка.
Вау, який чистенький став.
Ще одну таку цікаву річ сьогодні знайшли серед мотлоху речей, які як сміття нам залишили попередні власники. Для них воно, мабуть, було неважливе. А мені такі старовинні речі дуже до вподоби. Вони для мене, так, знаєте, чисто символічні, як душа цього нашого будинку. Наше веретено, як правильно сказати, не знаю українською мовою, я на неї кажу прялка. Я її пофарбувала, вона у нас тепер стоїть на кухні. Вона для мене як душа цієї хати. Зараз такий вже гарний вечір.
Вечоріє, сідає сонечко. Там вдалині скеля. Дізналася її назву, називається вона Козяча. Така у нас краса на Поділлі. Дякуючи Google, тепер я знаю, що це така цукорниця була. І ми її поставимо, мабуть, сюди, біля печі. Так. О, непогано вийшло. Люблю свій дім, свою кухню. Отак і живемо. Ось такі цікаві речі ми сьогодні познаходили. Боже, я ще в пилюці навіть. Подивіться на своє горище, якщо у вас приватний будинок, можливо, там ви знайдете теж щось цікавеньке. До скорих зустрічей, пока!